Це мій друг, пес Чихуахуа, і звати його Веліс. Це на ім'я древньослов'янського бога, бога природи, всього живого. Йому три роки. Він зі мною переживав всі тяготи війни, був бойовий пес.
Цього маленького захисника Вікторія забрала з собою до Польщі.
Геля, Геля, іди сюди, мой хороший, іди сюди, мой хороший.
У дорогу разом із молодшою донькою вони взяли мінімум речей, але собаку навіть не думали залишати.
Я дуже переживала. В нас не було документів, бо вони були знищені. Ветеринарні клініки на той час не працювали взагалі. І мені навіть не було де взяти справку, що е, там пес здоровий, що його можна перевозити. Перетинали ми кордон двадцять сьомого листопада того року. Е, і тоді ще так паспортів не вимагали. Е, до нас зайшли прикордонники, оглянули. Ну, він там лежав в куточку, такий змучений, такий нещасний. У нас нічого не вимагали.
Вимоги до в'їзду тварин після початку повномасштабного вторгнення в багатьох країнах Є С були спрощені. Чотирилапих впускали без жодних документів, а вакцинувати і чіпувати могли просто на кордоні. Нині ж усі вимоги знову набули сили.
З двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року Польща скасувала спрощену процедуру для ввозу домашніх тварин на її територію. І відповідно, якщо ви хочете привезти свого домашнього улюбленця, там, кота, собаку чи домашнього тхора на територію Польщі, необхідно дотримуватись вимог європейського законодавства. Зокрема, по-перше, тварина має мати мікрочипування. По-друге, тварина має мати дійсну вакцинацію від сказу, яка була зроблена датою не раніше мікрочипування. По-третє, тварина має мати поточний серологічний тест на визначення титрів антитіл до сказу. По-четверте, тварина має мати актуальний паспорт європейського зразка, який видається Держспоживслужбою України і підтверджує виконання для тварини усіх вище зазначених мною процедур. І останнє, тварина має мати довідку про стан здоров'я або так зване ветеринарне свідоцтво, яке видається Державною ветеринарною установою в Україні і підтверджує те, що тварина є абсолютно здоровою.
Якщо ви разом з чотирилапим другом перетнули кордон Польщі і плануєте залишитися в Кракові надовго,
Вам необхідно зареєструвати вашого собаку у Краковському товаристві захисту тварин. Польською він називається КЗОТом або Краковське товариство опіки над звірzątami. І також у Польщі існує обов'язок сплати податку за собаку. Щоправда, він приймається на рівні кожної із гмін, і вам необхідно дізнатись уже в відповідній гміні, де ви проживаєте, чи є такий обов'язок. У Кракові власники собак повинні сплачувати тридцять шість злотих на рік. Щоправда, є певні категорії, які звільняються від сплати податку.
Наприклад, це якщо собака має мікрочипування, або є стерилізованою, або якщо є особ... якщо власник собаки старший шістдесяти п'яти років і веде одноосібно своє господарство, зважаючи на те, що вимогою для ввозу собаки на територію Польщі для українців є власне наявність мікрочипування, то власники собак, які живуть із ними на території Кракова, будуть звільнені із сплати такого податку.
Але у будь-якому випадку треба зареєструвати собаку у Краківському товаристві захисту тварин.
Зареєструвати вашого домашнього улюбленця, собаку, у Краківському товаристві захисту тварин можна двома способами. Або офлайн, підійшовши до офісу товариства з адресою Флоріанська, п'ятдесят три у Кракові, або онлайн, написавши їм на електронну адресу ваші контактні дані, дані про тварину, такі як її назва, вік, стать, порода, зовнішній вигляд, дата останнього щеплення. І обов'язково не забути додати скан-копію сторінки ветеринарного паспорта собаки, де чітко видно номер чипу, для того, щоб потім ви були звільнені від сплати податку.
І ще одна важлива порада. Якщо ви зараз плануєте їхати до Польщі зі своїм чотирилапим другом, то окрім необхідних документів, потрібно взяти з собою на перший час корм, воду та улюблену іграшку тварини.
Я порадила, якщо є улюблена мисочка, щось таке любиме, найулюбленіша іграшка і мисочка, це було б достатньо, бо е, тварини, як і людини, прив'язуються до чогось своє, запаху свого. От. І вона не буде гратися, але, е, наприклад, те, що іграшка біля неї і люб-, любима мисочка біля неї, е, собака, тваринка заспокоюється.
Будь ласка, попіклуйтесь про своїх чотирилапих, бо хто знає, скільки часу займе дорога і якою вона буде для тварини.